Мама! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! Ой! Ай-яй-яй! Ай!
Лікуватися треба!
Ут! Ге!
О, я так розумію, ви. Наступний на прийом.
Я, мабуть.
Сідайте, що нас турбує?
Ой, нас?
У вас, у вас.
Я боюсь.
Тут ви у повній безпеці. Лікарська етика, таємниця повна анонімність. Отже, що вас турбує?
Я боюсь. Я всього боюсь.
Кажете, всього боїтесь? Цікавий випадок. Ей!
Ой! А! Ай-яй!
Ух, дійсно боїться. Хворий, продовжимо сеанс. Чи будемо в кущах ховатись? І давно це у вас?
З дитинства.
А батьки як? Теж боялись?
Ага. І бабуся, і дідусь, і всі зайці мого роду. Але я боюся більш від усіх.
Патологічний випадок. Підемо від супротивного.
Куди завгодно. Куди скажете, туди і підемо.
А може вам стати хижаком?
Доктор, ви чого? Яким ще хижаком?
Так, так, саме хижаком. Відчути себе сильним і безжалісним. Скажи собі, я хижак, я хижак.
Ой, а що? Я буду першим зайцем хижаком.
О! О! Ей, лось! Бійся мене!
Угу.
А? Ей, черепахо, бійся мене!
Лікуватися треба.
І ти мене не боїшся. Так я хижак?
То що? Де хижак?
Ось він я, хижак.
Так, чудово. Ще два-три сеанси і ви.
Ти кажи, боїшся мене?
З теоретичного погляду.
З практичного.
Хворий. Що ви собі дозволяєте?
Що? Кривдити мого чоловіка? Я тебе шукаю по всьому лісі. Мій коханий.
Заю, ти розумієш? Ніхто мене не боїться, але ж я хижак.
Хижак, хижак.
Я їм всім покажу.
Що це за пацієнти? Нема з ким працювати. Тьху.
Ох. Ах. Ех. Хі. Ух ти. Ах.
А ось і я.
Яка ти?
Красива?
Дуже. Хі. Ах.
Це ти?
Я тут цей вірші приніс.
Читай.
Вони про кохання. Я лісом йшов, я рибку знайшов, на сонці іскрить, лусочками блискотить.
Як це чудово! Мені подобається.
Ось.
Що це? Це мені? Хм, але вона вся у дірочках.
Ой.
Хе-хе.
Що це в тебе таке гарненьке?
Це тобі.
Ніколи не бачила такої краси. Я хочу до них доторкнутися. Ах, який ти колючий, гидкий.
Ой.
Не хочу тебе бачити.
Ей. Піду втоплюся.
Подивіться на цього дурника. Це він від кохання до мене топиться.
Ага, робити мені більш нічого. Оце так халепа. Мало не втопився.
Вимагаємо тиші.
Дайте спокою!
Ганьба! Зараз ти у мене іншої заспіваєш.
Здається, кепські справи. Треба вшиватись.
Що це?
Хто це?